Всім привіт! З вами Нотатки психопатки. Кажуть, що у мене два мозки. Один в голові, а інший в животі. І здогадайтесь, який працює стабільніше. <laughs> Правильно, ніякий. Ну, тут можна пояснити, чому так. Тому що мозок в голові не працює стабільно, тому що доросле життя, війна, якісь переживання, турботи, робота, вигорання, спорт і все підряд. А з іншої сторони, я почуваю себе як тітка Марч з Гаррі Поттера, такою, знаєте, не злою, <laughs> а постійно надутою. <laughs> Мені здається, що я іноді колись можу реально злетіти. І сьогодні я хочу порушити найбільшу мою проблему, мабуть, яка мене найбільш турбує, це мій живіт, мій кишківник, які я маю з ним проблеми, як він мені руйнує плани, і що я дійшла до того, що почала просто читати літературу, бо лікування, яке було раніше, воно все марне. І з кожним роком все більше і більше розумію, що треба більше знати про свій організм, щоб навчитися його слухати і навчитися його лікувати. З чого взагалі почалося? З раннього дитинства, мабуть. Тобто мені зараз 30 років, після 30 років історія з травленням погіршилася, і на початку моя історія починалася з того, що я в дитинстві дуже любила білий хліб з майонезом. Білий хліб з майонезом, хліб з цукром і газовані напої. Це така ще була в порошочках така напій, юпі, чи як він називався, отаке любили розводити. Тобто газоване було постійно. Але я як дитина, не звертала на то уваги, що там болить живіт, там вздуття, там проблеми з травленням. Це для мене було, мабуть, нормально. Потім в більш дорослішому віці мені стало вже дискомфортно від цього. Тобто все, що я не з'їм, мені погано, у мене болить шлунок, у мене <laughs> болять всі органи. І в якийсь період я почала там ходити по лікарям. Там виявили і панкреатит, і гастрит, і купа всього іншого. Я медикаментозно лікувалась дуже довго, там і дієти були, і часто були проблеми з вагою, тобто вага, то я худла сильно, тому що сиділа на жорстких дієтах, то знову все повертала, <laughs> бо не могла ніколи втримати свій результат. І так з року в рік. Худну, набираю, худну, набираю. Тобто довше я там в більшій вазі, в худішій вазі я втриматися довго не можу. Тобто, якщо відбуваються якісь зриви, зразу набирається понад норму до схуднення. Більш жорстко цей період я почала відчувати, коли почалися гормональні зміни, але я завжди це списувала, тобто, ну, раніше я взагалі сміялася, що ПМС не буває, це неправда, всі оці стереотипи і мемчики про дівчат, це неправда, бо зі мною такого немає. Поки я не поїхала вчитися в Польщу. І там став графік ненормований, майже сну не було, тобто було по 2 зміни в день, на вихідних навчання, ввечері ми тусимо до ранку, харчування, відповідно ж, не було ніякого нормального, тобто все, що там закинула в рота на кухні, поки працювала, і алкоголь, там якісь коктейлі, пиво, це було постійно, і так 3 роки продовжувалось. І в той момент я відчула, що ні, це все одно, мабуть, не живіт, це, мабуть, у мене гормональні зміни, розлади, якісь там стреси, бо я почала погано себе почувати, дуже, дуже живіт болів постійно, постійний поганий настрій, тобто починав боліти живіт і зразу псувався настрій, тобто нічого не хотілося, не було бажання там, ну, не знаю, мені здавалося, що я розучилась в той момент радіти життю. Хоча в той період я назву класним, бо я навчалась, я мала купу там друзів, я подорожувала, але в подорожах це було найгірше, тому що коли я їхала кудись, а це зазвичай були такі бюджетні тріпи різні, і це було автобусом дуже довго, наприклад, і у мене зразу переставало функціонувати в організмі все. Тобто настільки псувалась мікрофлора, харчування було погане, води я майже не пила, хіба що пива я, мабуть, більше пила, ніж <laughs> води. І я пам'ятаю, одна була подорож, це ми їхали в Відень, там більше 10 годин, мабуть, на автобусі. І я приїхала, і я не хотіла бачити того Відня, бо мені було настільки погано, мене настільки болів живіт. Там відбувалася якась просто війна в ньому, реально, як, не знаю, ті всі мікроби, які в мене там накопичились, це якась гра престолів, і Старки чи Ланністери нападають на Старків, і це от я реально відчувала там якийсь бій просто. І я просто єдине, що хотіла, щоб це просто закінчилося, і все. А воно не закінчилось, тому що я якби не змінювала нічого. Тобто не режим, не харчування, і в той момент якось і спорту не було, нічого. Тобто ніяких корисних радостей організму я не давала. Тобто інші радості були, але вони не приносили задоволення, тому що мій другий мозок, як я сказала, який нестабільний, не давав не посилав сигнали до мозку, що от зараз нам добре. Він тільки сос, сос, сос постійно кричав. <laughs> Зупинись, щось зроби, <laughs> а я не робила. Тобто історія з ліками знову повторювалась і повторювалась. І в один день я прокинулась сильно втомленою. Тобто я тільки прокинулась, і я вже втомлена. Таке враження, що в мене болить все тіло, в мене болить живіт, але я тільки прокинулася, я ж маю себе почувати добре. І це при тому, що ніби я там сплю, 7-8 годин. Частіше 7. Ну добре, тут не дуже добрий графік, але стараюсь там не як раніше, по 2 години в день. Я займаюся регулярно спортом, я роблю якісь ще додаткові там зарядки, я стараюсь десь виходити, я там, хоч у мене сидяча робота, але я постійно встаю, там роблю якісь медитації, я роблю там лімфодренажні оці всі зарядки зранку, щоб трохи розганяти лімфу і почувати там себе легше. Я вже стільки курсів попроходила, на яких попадалася в інстаграмі, тобто розкачай свою лімфу, будеш вставати зранку без набряків і з гарним настроєм, це все така фігня, <laughs> вибачте. От. І я задалась питанням, блін, скільки це буде тривати? Тобто я щось роблю не так. Я ніби харчуюсь правильно, та, в мене бувають зриви там, де я після важкого складного дня, я не хочу йти на кухню, і що? Давай щось замовимо. І замовляється їжа. І я би не сказала, що вона найгірша якась там, не знаю, прям якийсь жирний фастфуд. Ну, але щось може бути таке, не знаю, щось, що мені не підходить, але я не знаю, що саме мені не підходить. Тому спочатку я взагалі захотіла розібратися, що ж таке взагалі наш кишківник, як він працює, як він поєднується з мозком і як він впливає на наш настрій. Увага! Рубрика «Цікаві історії про кишківник». <laughs> Те, що мене найбільше вразило, я думаю, їх набагато більше, тому почнемо із самих цікавих. Перший факт – це що в кишківнику знаходиться 100 мільйонів нейронів, це більше, ніж у спинному мозку. Тобто там є ціла нервова система. Це не просто тупий орган для перетравлення їжі, а в нього реально є свій другий мозок. Тобто, коли ми кажемо, от щось ми відчуваємо нутром, знаєте, як перед екзаменом у нас може там початись там діарея, і нам дуже погано, нас трусить, тобто там точно щось є, і це науково доведено. І кишківник наш реагує Він реагує першим, потім він уже посилає по блукливому нерву сигнал до нашого мозку. Наступний факт – це 90% серотоніну виробляється в кишківнику. Всі знають, що серотонін – це гормон гарного настрою та відчуття задоволення. Тобто, якщо у нас проблеми з кишківником, це призводить до того, що в нас погіршується настрій. І це працює все завдяки якраз тому блукливому нерву. Наприклад, коли ми з'їли шматочок торта, який, я пізніше розкажу, вимагає наш кишківник, ми посилаємо якраз <clears throat> серотонін до мозку через цей блукливий нерв. Ми отримали те, що ми хотіли, відіслали, ми щасливі ходимо, але, правда, недовго. <laughs> От. Тому це дуже важливо. І я тепер зрозуміла, чому от у мене тільки починає боліти живіт, все, мені погано, бо мозок в кишківнику прям кричить мозку в голові, що ой-ой-ой, зупинись, нам погано, щось зроби. Так, третій факт, що в нашому кишківнику аж 2 кілограма мікробів. Це просто жесть, це якась там мафія знаходиться. І там ще є дрібні бандити такі, це маленькі шкідники, від яких нам реально погано. І якраз ті шкідники і дуже хочуть оцього всього тістечок, оцих всіх фастфудів і жирної їжі. І якраз про це наступний пункт, четвертий пункт, що мікроби вирішують, що ми хочемо їсти. Навіть дослідження показують, можна зробити таке дослідження, і в Лондоні є така клініка, і в Польщі є, в Кракові. Можна вияснити, що люблять ваші бактерії. Тобто, якщо ви... От є ж люди, які дуже обожнюють солодке, а є люди, які взагалі його не їдять. Тобто це не примха наша, от я люблю солодке і просто його так їм, бо я його люблю. Ні, це є спеціальні бактерії, мікроби в нашому кишківнику, які його вимагають, вони ним дуже живляться. І коли у вас виникає бажання там піти з'їсти тортику ще після обіду, після якого ви наїлися, або там після сніданочку з'їсти якесь печивко, то це не просто вам так хочеться, це мікроби вимагають: дай нам їжі, бо ми загинемо, ми не виживемо тут. Тому <laughs> це прям, я раніше навіть в такому ключі не думала. Я завжди спихала, що це критичні дні, і я от тут хочу зараз солодкого, а виявляється, все не так просто. І кишківник, п'ятий пункт, це кишківник відчуває емоції швидше за наш мозок. Тобто, наприклад, те, що я розповідала, перед іспитом нам там треморно, страшно, і мозок в кишківнику посилає сигнали до мозку, що о, тут небезпека, зараз нам буде. Я навіть зараз сижу, чомусь хвилююсь, не знаю. <laughs> І там мікроби воюють, іди з'їж щось солодке. А не можна, вже 10:30.
Ну-ну-ну. І от я прокинулася одного цього чудового ранку, там, де я була розбита на всі 100, <laughs> і зрозуміла, що треба йти спочатку дізнатися про це все, як ми функціонуємо взагалі зсередини, а потім вже вирішувати, що робити, тому що вихід лікуватися антибіотиками я вже проходила неодноразово, мені здавалося, мікрофлору тільки вбивала цим всім. І я пішла поспілкувалася з чатом GPT, кажу, порекомендуй мені, будь ласка, літературу якусь для початку. З чого мені почати? Доступною мовою, <laughs> щоб це було зрозуміло, не якимись там сильно науковими термінами, але і просто людською мовою пояснено. І він мені порекомендував Майка Мозлі, це «Розумний кишківник, як змінити своє тіло зсередини». Прям мене, да, вразила ця книжка, я навіть зараз сиджу на експерименті з цієї книжки. Що мене найбільше вразило взагалі, що я дізналася з цієї книжки, що в нас є гормон грелін, він називається, це гормон голоду. Тобто, коли ми хочемо їсти і в нас бурчить животик, це значить, що там наші бактерії починають виділяти оцей гормон грелін, і нам кажуть, іди відкрий холодильник, бо нам треба поповнити запас. І найбільше його якраз виділяється, коли ми сидимо на дієтах. Тобто ми себе обмежуємо, енергії в нас менше, і його виділяється більше. Тобто він трошечки для нас ворог такий. Але є і наш друг, це гормон лептин, який відповідає за насиченість. Тобто ми вживаємо їжу, і він виділяється більше і каже нам: зупинись, от зараз треба зупинитися. Тобто навіть є факт, що у людей з ожирінням цей гормон погано працює, і люди можуть їсти, їсти, їсти і не зважати на те, що там він виділився чи не виділився. Це страшно, звичайно. Також цікавий факт був про те, що от про моє схуднення я розповідала, що вага туди-сюди, і я не могла втримати її. Організм не такий дурний. І, наприклад, якщо ми там посиділи на дієті там місяць з вами, схудли там не знаю, на 10 кілограм і повернулися до свого старого режиму, то організм швидко, моментально просто все набере, тому що він не звик до цієї ваги. Для нього ця вага ненормальна, він з нею буде воювати, він хоче відстоювати ту вагу, в якій йому було комфортно раніше. А за рік організм каже: добре, я типу приймаю тебе, цю вагу, і ми такі будемо залишатися, бо в ній класно, я вже до неї звик. Також в нашому кишківнику є дуже багато мікроорганізмів, дуже хороших мікроорганізмів, і одна із яких мене найбільше вразила, і якої в мене точно немає, це бактерія Кристанелла, називається вона. Люди, які її мають, просто щасливчики, того що я, схоже, маю гормон, не гормон, а мікроб, який любить солодке.
Солодке і щось там, іноді Макдональдса поїсти він теж любить. Так от, цей мікроб, мікроорганізм, бактерія ця, вона, врахуйте, що ви виграли просто джекпот. Вона є у тих людей, які завжди, завжди стрункі і завжди їдять все, що хочуть і скільки хочуть. І це просто обідно. Я раніше думала, що це просто відьми. <laughs> Ну, у мене була така сусідка в гуртожитку, от вона їла просто все підряд. І солодке, і не солодке, і хоч би що, просто ну, куди? В неї такий був плаский живіт, я думала, куди воно все дівається? Ну, це просто для мене був жах. А виявляється, це просто людям пощастило. І цю бактерію можна тільки отримати спадково від матері. А там дослідники навіть її намагалися штучно зробити, і там, щоб люди вживали за допомогою просто капсул, але це все не дієвий метод, тому це поки не досліджено. Але якби це дослідили, боже, весь би світ був худий, але я не знаю, наскільки б ми були здорові, бо люди би їли все підряд, тому, може, тому його і не роблять. Також є бактерії, які захищають нас від різних захворювань, шкідливих бактерій і запалень в організмі. І це круті наші союзники. Також прикольний факт, що алкоголь, <laughs> як це не дивно, але навіть автор рекомендує випивати, але правда небагато, небагато. Прошу вас, я не спонукаю нікого пити алкоголь, <laughs> але він рекомендує випивати вина, але червоного, тому що в ньому більше бактерій корисних для травлення. І за вечерею він там пропонує випивати келих 2. <laughs> Тобто, шкода, що не можна декілька джинтоніків випити, <laughs> саме червоне вино. Ну що ж, будемо пити червоне вино. Також деякі мікроби можуть впливати на рівень енергії в організмі і можуть впливати на рівень цукру, на стрибки рівню цукру в організмі. Раніше я скептично ставилась до голодування, бо мені здавалося, що це якісь тортури і що це неправильно, навіщо? Тобто нам же ж треба отримати енергію, ми ж не сидимо на місці, ми працюємо, якась розумова діяльність, фізична діяльність постійно. А тут виявляється, що коли ми голодуємо, а голодуємо це не значить там не їсти цілий день. Тобто, коли ми робимо великі проміжки між їжею і великі проміжки між вечерею і сніданком, в цей час у нас мікробіом покращується і виростають нові мікроорганізми, які корисні для нашого <clears throat> кишківника. І чому кажуть, що це інтервальне голодування, воно там допомагає, але, правда, якщо його там триматись довгий час, ми заселяємо свій організм корисними мікробами, І в висновку у нас хороше самопочуття, хороше травлення, гарний настрій, тобто поголодувати іноді це навіть дуже корисно. Не перекусувати всякими там горішками, бігати кожну хвилину, щось жувати, а от просто мати стабільний графік і особливо там між вечерею і сніданком робити 12-14 годин без їжі. Це дуже приємний бонус для організму. І з цього всього я зрозуміла, що мій кишківник – це мій головний хейтер в моєму житті, тому що він замість серотоніну випускає постійно режим зла на всіх. І мені здавалося, що там, ну, можливо, да, є щось і в характері, але я просто почала помічати закономірність, що мені поганий настрій, я буваю зла, я не хочу ні з ким спілкуватися, коли починає боліти живіт. Відповідно, він болить через те, що я його неправильно годую. Я годую тільки ті злі бактерії. Я не скажу, що прям я погано харчуюся, у мене є режим, там сніданок, обід, вечеря, овочі обов'язково, там контролюю вуглеводи, білки і оце все <laughs> по-правильному. Але бувають моменти, там, де я можу там прийти на зустріч з друзями і поїсти чіпсів. І, звичайно, мені буде погано. І погано мені може бути потім декілька днів. Так, поганий настрій, щось хочу, з'їла, пішла круасана. Якщо не знайду круасана, я піду знайду всі інгредієнти на нього і зроблю вдома, але я його з'їм, я його настільки хочу. Отой мікроб прям мені кричить, іди його з'їж, іди його знайди. Я прям в кав'ярні заходжу, там величезний асортимент тісточок. Дівчинка вже з іншої, з тої сторони так мені розказує, давайте то, давай, кажу, я хочу круасан. <laughs> Дайте мені круасана, мені м'яса не треба. Отак і будуються наші мікроорганізми в нашому кишківнику. І щодо експерименту, що в цій книжці теж було описано, це про хворобу лактозну непереносимість і глютенову непереносимість. Щоб дослідити її, це нелегкий процес, і там треба якісь страшні аналізи здавати, але є простіший спосіб. Місяць побути без глютена, без лактози, без переробленої їжі, це типу, не знаю, якісь там ковбаси, якісь там сиркові маси і щось таке. Тобто все натуральне, домашнє м'ясо, там їм овочі, якісь там каші типу гречка, кіноа, там може рис, і менше алкоголю, ну я би не сказала. Ну, я там стараюсь не пити солодкий алкоголь, <laughs> п'ю там, наприклад, шампанське брют, бо люблю його і не можу. Важко пережити тиждень.
І не випити бульбашків. <laughs> От. І треба там старатися відчиняти вікна, провітрювати, тому що це теж насичує організм корисними бактеріями. Навіть покопатися в землі. Я думаю, от коли я реально жила в селі, тобто прям сильно до 17 років, поки я жила вдома, сильних таких проблем не було, бо я постійно була в землі, я постійно картоплю збирала, щось ми садили, тобто руки брудні, все брудне. Ти не в стерильній квартирі живеш, а живеш в селі, там, де ти можеш натрапити на все, що завгодно. І от вони в мене жили. А потім я почала годувати свої злі бактерії, і добрі бактерії просто, просто почали помирати. А їх просто треба було підгодовувати брокколі. <laughs> І було добре, і мені було добре, і я була щаслива. Але раніше я думала, що круасан, шматочок тортику чи сніданок, цей рол на сніданок у Макдональдсі, який він добрий, вибачте. <laughs> Я сподіваюся, що я трошки вам надала інформації про історію з кишківником. Можливо, хтось має подібну, можливо, комусь це допоможе, можливо, хтось захоче прочитати цю книжку і знайти для себе якісь відповіді. Там в кінці є прикольні рецепти, але вони такі заморочені прям. Я собі все купила, але поки нічого не робила, з того я роблю просто звичайну їжу, тільки обмежую себе в лактозі і глютені, а ну ще не їм фруктів теж, бо від них теж не дуже добре. От, їжте ферментовані продукти. Хай вам мама наквасить капусти. Я думаю, мама у кожного вміє це робити. Наквасить огірочків, пийте кефірчик, пийте вино червоне. Що там ще треба робити? Гуляйте на свіжому повітрі, копайтеся в землі, не біжіть зразу мити руки, нічого з вами не станеться. Хоч у нас вилочкової залози вже немає, <laughs> але ми все одно наситимо організм якимись корисними бактеріями. І бережіть своє тіло, і не мовчіть про нього. Тобто в плані не замовчуйте свої проблеми, вирішуйте їх якось, читайте, дізнавайтеся, йдіть до перевірених лікарів, якщо самі не можете розібратися, експериментуйте, це прикольно. Я тиждень, мені вже легше. Я вже не прям, як я казала на початку, тітка Мардж, бувають трошечки такі збої, але ще не розумію, може якісь там овочі мені не підходять, але мені набагато краще. І просто досліджуйте його. Їжте брокколі, їжте і не брокколі, <laughs> те, що вам подобається, але не слухайте шкідливі бактерії, вони вам тільки будуть псувати настрій і будуть красти ваш серотонін і дофамін. А ми ж, це якраз те, що нам зараз в такий час необхідне. Тому цілую в пузіка, гарних всім днів і до зустрічі в наступному випуску. Муа!